Радий вітати вас, шанувальники футболу. Буквально за мить до включення Варшави ми були на зв'язку з нашим коментатором Роберто Моралесом. І, можливо, щось, ну, якась технічна заминочка сталася, як кажуть, за межами нашої країни. А на ваших екранах яскраве дійство відкриття Євро двадцять дванадцять на Народовому стадіоні в столиці Польщі Варшаві. І це дійство справді таке експресивне, оскільки лише дванадцять хвилин, навіть якщо по тайм-коду от ми порахували, навіть менше, ніж дванадцять хвилин, і на ваших екранах уже відомий е, у світі е, піаніст з Угорщини Адам Георг. Відомий ще й тим, що спорт для нього це дуже е, близька тема, і, зокрема, футбол, точніше футзал, адже він був членом національної, ну і так пишуть, що був членом національної футзальної збірної Угорщини. Але я так гадаю, що, ну, напевно, ризикував він, адже для піаніста найважливіше це танці, вибачте, це пальці. І йому, звичайно, дуже небезпечно було б, якби, не дай Бог, на футбольному е, полі, на футзальному, що сталося, він міг упасти і пошкодити от свої. Подивіться, як він вправно виконує етюд Шопена. Ну, зрозуміло, чому етюд Шопена, адже е, Польща і Шопен – це Як кажуть, невід'ємні поняття для всіх нас. Ну і режисер-постановник цього дійства, відомий багатьом Марко Баліч. Ну, перш за все, Туринська олімпіада дві тисячі шостого року. Ну, а для українців цікаво назвати той факт, що саме Марко Баліч був режисером, постановником відкриття Донбас-арени в дві тисячі дев'ятому році. І це настільки сподобалося, напевно, і організаторам, і взагалі, е, і телеглядачам, ті, хто дивилися цю яскраву видовищну картинку із Донбас-арени, вони стали ще і потім ця ж група брала участь і у відкритті, у вшануванні сімдесяти п'яти років донецького «Шахтаря». Загалом варто сказати, що задіяно у цьому короткому дванадцятихвилинному дійстві дуже багато волонтерів, вісімсот, понад вісімсот, як зазначають засоби масової інформації, понад вісімсот волонтерів, що представляють шістдесят три країни. І зрозуміло, ну от побачимо, чи справді був Адам Гьорк. Так, ну, а от е, пальці варто поберегти, адже для нього це такий інструмент, що на все життя він е, має прославляти себе саме за таким музичним інструментом, як піаніно. Ну, ті певні фінти, які продемонстрував, продемонстрував Адам Гьорк, вони цілком можуть е, підтвердити, що справді він був членом футзальної збірної Угорщини. І от він так передає естафету цим чарівним дівчаткам. Скільки костюмів було замовлено, як... Отже, зараз з'явився наш коментатор у Варшаві Роберто Моралес, і я передаю йому слово.
Варшава – місце, де розпочинається чемпіонат Європи дві тисячі дванадцять. Народний стадіон, народний, саме тут ви бачите церемонію відкриття. Вона невеличка, але достатньо насичена з зірками музичної діяльності. Ну і в одній постаті поєднано і футбол, і музику. Адам Дьордь, людина, яка виконала класичний твір Фредеріка Шопена, він же знаменитий достатньо в минулому і футзаліст Угорщини. Бачите, що зараз з'являються волонтери, які задіяні, їх вісімсот під час цієї церемонії відкриття.
Є різні варіації класичної музики у виконанні і Адама Дьордя, і Джиджея Кармантроніка, італійця. Ми чуємо. Сама ж постановка, концепція цієї церемонії відкриття належить Марко Балічу. Він багато вже подібних заходів робив і буде робити, буде працювати, зокрема, на Олімпійських іграх наступних у Ріо. І е, збирається також частково брати участь у церемонії нагородження, не нагородження, а відкриття ігор у Лондоні. Звичайно ж, костюмоване шоу, яке нині завжди супроводжується різними перевдяганнями, різними змінами. Спочатку у дівчат були капелюха у кольорах Польщі та України, а потім, бачите, все змінюється на більшу кольорову гаму, переходить у біле. Що ж до самої церемонії відкриття, то все завершується, звичайно ж, написом Евро дві тисячі дванадцять УЄФА. І заповнені трибуни, які зачекалися саме футболу, радо вітають завершення цього дійства. Мішель Платіні, Мішель Платіні і президент України, ну також, безумовно, і президент Польщі, усі високопосадовці, я думаю, що неодноразово нам їх покажуть. Тож ми маємо старт турніру, який в дев'яте відбувається у форматі повноцінного чемпіонату Європи з фінальною частиною. І з двотисячного року більшість цих турнірів проводиться в двох країнах. Перше на території Східної Європи. Тож в новому тисячолітті лише одного разу дві тисячі четвертого року турнір проходив в одній країні, коли Португалія була господарем. Греція. У греків, вболівальників, безумовно, найкращі спогади якраз про турнір монокраїнний, тобто турнір дві тисячі четвертого року. Зараз їх знову вважають дуже сірою командою, яка не може претендувати на щось серйозне, незважаючи навіть на те, що ця збірна жодного разу не програла у кваліфікації. Ну а збірна Польщі – це суперник України у кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого.